Коломийські школярі підуть до школи першого вересня. Головне питання – укриття у ліцеях та гімназіях. Керівниця міського управління освіти Марія Козловська зазначила, що проблемними в цьому є сільські школи громади. Як приклад, назвала Саджавку.
На даний час проблема склалася у сільських населених пунктах, тому що там практично немає укриттів. Саджавка облаштувала укриття на першому поверсі школи, воно вже на даний час не підходить, планується у церкві, там є підвальне приміщення, яке, коли дороблять, виділено для управління культури мільйон гривень, вони будуть освоєні і буде облаштоване укриття, це є через дорогу від школи.
Зі слів очільника громади Богдана Станіславського, тепер важко виділяти кошти на ремонти. Тому він пропонує альтернативний підхід до питання ремонтів укриттів.
Ми можемо, культура, закупити матеріали, це там для підлоги, для опалення, для електрики, а вже батьки, активісти місцеві мусять долучитися, якщо вони хочуть, щоб школа працювала.
Міські навчальні заклади практично всі мають укриття, як приклад, дев'ятий та п'ятий ліцеї, каже Богдан Станіславський. Якщо десь виникнуть проблеми, то є запасний варіант.
Ще один з шляхів, ми знаємо, що Леоні, наприклад, немає своїх укриттів. Але в нас на Хмельницьку є велике укриття, ще Сільмаш. Вони мають автобуси, які стоять на чергуванні, це буде витрати, але де ми не зможемо це зробити, напевно, будемо шукати такі можливості, щоб автобуси стояли. Є тривога, діти в автобуси з вчителями і поїхали.
Цьогоріч за парти в громаді сяде понад дев'ять тисяч школярів, із них понад сімсот першокласників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».